Друзі, привіт. Розбирати тут нема що, але давайте подивимося. Наш клієнт — це реєстратор. Що тут у нас? Жилі не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням, аквапланування і Д Т П. Е, Там ще на відео е, не видно, буде скріншот або там фотографію додам. Е, Ще постраждало д- дві автівки. Кумедно, тому що все ж таки знайшли цього е, Майкла Шумахера і е, будемо стягувати збитки. Спочатку зі страхової компанії, різницю з винуватця Д Т П. Що цікаво, сто двадцять два прим. чотири – це покинув місце Д Т П. Це підстава для регреса, а регрес – це те, що заплатила страхова компанія усім постраждалим, вона потім стягне з цього відповідно водія. Тому ось така для когось кумедна, для когось не кумедна ситуація. Взагалі не можна покидати місце Д Т П, тому що вас все рівно знайдуть. А потім знайдуть чи стягнуть збитків більше, аніж хотілося б. Пишіть свої коментарі, як ви бачите цю ситуацію.